Справа не в тому, що мій п'ятдесятирічний чоловік пішов до жінки, яка тільки від мене на рік молодша. Ні. Справа в тому, що їм та пізня любов дається дуже легко, і я аж через те ночами не сплю. І ось що мене гризе. Все життя Микола на мені економив, а як прийшлося до іншої жінки, то наче чоловіка підмінили. Вже й на курорт їздили, одягом хвалиться та прикрасами. А мені на сорок років як подарував сережки, то я й дотепер маю коробочку і чек з магазину, щоб в разі чого можна здати як новеньке, навіть не знімала з цінника. То чого ж я все життя з ним таке допускала, скажете ви, а я вам відповім, а як по-іншому можна було? Ми одружилися, і тут же постало питання з квартирою, і добре, що наші батьки скинулися докупи і купили нам всередині дев'яностих за безцінь квартиру. Ну, за безцінь, то за теперішніми мірками, але тоді це була солідна сума. Стали ми жити, і вже треба було економити, бо ж грошей обмаль, тому й їздили на дачу та все звідти везли, навіть воду, щоб огірки квасити. Я себе пам'ятаю лише з двома пакетами в руках, і в моїй сумочці завжди були пакети, куди б я не йшла, бо ж треба завжди щось до хати купити, особливо, коли знайдеш десь дешевше. А далі підросли діти, а у нас дві доньки, то взагалі волосся дибки ставало, бо дівчаток треба одягнути і не в те, що дешеве, а в те, що вони хочуть. А далі вчитися їх відправ, а весілля їм справ. Все себе посуваєш, бо їм треба, а я почекаю. Дочекалася. І ось вже ми зітхнули з полегкістю, бо доньки заміж вийшли і можна якось для себе пожити. Але ж ні, тут вже чоловік знайшов собі любов. Я бачила, що він якийсь розсіяний та замріяний, пахниться на роботу та вичісується, але щиро вірила, що це суто платонічне почуття. Чи я не раз закохувалася в когось і в мріях шаліла, але на ділі ні разу чоловікові не зрадила. А тут вертаюся з важкими сумками додому, кличу його з порога, аби хоч забрав з рук, аби я роздяглася, а в хаті лиш луна. Я на кухню, а там записка. Ти хороша, але я люблю іншу жінку і не хочу тебе обманювати. Мало пакети не випустила від несподіванки. А далі подумала, що хто ж його терпітиме довго, що я його не знаю, який він прикрий. Але ж ні, живуть разом і півроку, далі рік. Аж тут мої доньки секрет і розкрили. Виявляється, він живе в квартирі своєї матері. Привів туди Любку, зробили разом ремонт, вже їздили відпочивати в Туреччину, далі на солоні озера, Любка то в одних прикрасах, то в інших. Цвіте і пахне на тому ґрунті, що я йому орала та вдобряла.
Отак, от тобі й заплата. Звичайно, що їм легко жити, бо ніяких турбот, крім них обох, а у нас з ним в спогадах одні клопоти та непорозуміння, що дітей одягти, куди відправити відпочити, як заплатити репетиторам, як влаштувати їх на роботу. Не одну ніч я не спала і думала, чому так, чому на ту соломку, що я собі стелила все життя, вляглася ота жінка. Ми ж уже онуків маємо, скоро інші на підході, а тут таке. А далі доньки знову зателефонували і сказали, що батька в себе бачити не хочуть, бо він їм не дає ніяких грошей. На чужу жінку у нього є, а як нам дати, то нема. Бачити його в себе не хочу, каже, що одна, що друга. Та то не дивно, бо ж не прийдеш до онука з порожніми руками, і доньці треба дати, як вона просить, бо хто їй поможе, як не рідний батько. А він все забув, лиш ту одну пильнує. То де є справедливість? Підпишись, підтримай українськомовний контент.